Так, всім привіт, всіх радий бачити та чути на своєму YouTube каналі. Сьогодні хотів же ж зачепити таку тему, так як для багатько, для багато починаючих пасічників це така тема, як і що, до чого, ну як. Ну, е, сьогодні така тема, поговоримо, обкошую на пасіку. Так як, допустимо, ви ж бачите, ось заросло, да, заросло в мене не в шутку, і в даному случаї ось так я легенько, скажімо, прокосив, я ще не повністю скосив, і кошу я трімером. Кошу трімером, кошу, навіть не повірите, без маски. В даному случаї <clears throat> в такому ось значенні, бачите, ну, жилетка без маски, вдів тільки кофту. Кофту з довгими рукавами. Сьогодні тепло, пасіка вся літає. Бачите ж самі, як активно, файно літає пасіка. І е, будемо косити. Що ж для цього я роблю і як же я кошу? Е, в даному случаї я кошу постійно тримером пасіку, постійно. Що для того роблю? Для того я беру в бензин, даю трошки більше масла. Е, даю більше масла, то есть е, трімер тоді починає більш диміти. Да, може там хтось скаже, не можна ляти, все. Ну, друзі, правда, я не знаю, я так, я так вважаю, маслом каші не спортиш. Е, і за того, ну, масло дасиш більше, воно буде диміти, да, воно буде киптіти, може бути нагар, типа, на, е, ну, в циліндрові трошки, те все. Але, друзі, якби те ще масло було якісне. Це раз. Воно димить, воно колір дає, ну а толку мало. Ну, факт тому. Е, даємо більше масла і кошу я так, допустим. Почав я косити. В даному случаї це я косив все за один прохід, так як зайняв, скажімо так, скажу по сільському складовий, і назад. В даному случаї, бачите, тут теж ось як позаростало, таку вам покажу. Тут позаростало, ну я частково я почав його косити, ну і думаю, дай, дай сніму відео, дай сніму відео, дай покажу. Да, ну позаростало, друзі, хочете судіть, хочете що хочете, пишіть, чесно, мені якийсь абсолютно. Це є моя пасіка, я займаюся як хочу. Я займаюся як хочу і просто такий же ж варіант. Е, кошу, допустим, зараз це я все повністю за один прохід оце косив, а літом я так, е, почав косити ось, допустим, тут. Е, кошу, кошу, бачу, що до мене починають чіплятися. Я одійшов, одійшов, допустим, прийшов сюди косити. Почав тут косити, там, допустим, прокосив, там, допустим, метр, пів метра, бачу, до мене чіпляються. Ага, перейшов сюди, все, то есть я пасіку крепко, скажімо, розізлив. Добре, я її не, не дражню до кінця, вибачте. Заніс пилку, на другий ранок знов прийшов. Знов там, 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 ну потрошки, друзі. Е, можна за один раз, я не хочу крепко бджоли дражнити, бо, ну, я вам поясню ще так, такий варіант. Е, є велике значення, що косити пасіку, де, допустим, дерев'яні вулики, е, що корпус, е, пінопластові вулики. Тобто, друзі, я вам поясню так. Е, ну, е, як вам пояснити так, щоб... От, слухайте. Чуєте, який звук? А тепер слухайте пінопластовий. А представте, що в вуликові робиться. Ну там взагалі, друзі, правда, насправді великий звук виходить тоді. І, скажімо, воно гірше тоді косити. Ну, гірше косити. Кошу я циркуляркою, да. Тут же жилкою не покосиш. Ну, але факт тому. Е, ставлю камеру на штатив і дивіться, як же щось в даному случаї зараз покажу, як я кошу.
Так же, бачите, попід самими льотками. Ось таким чином я його кошу. Бачите, як наразі, правда, ніде нічого. Ще зараз там докошу, обкошую все хазяйство із-за того, що лізуть миші. В даному случаї я не буду вже аж все. Поки місь обкошу коло хати. Дасть Бог, ще буде час, все решта обкошу. Так як там скропив, мав сфрезувати. Правда, не встиг. Своя, е, своя ситуація, своя там, скажімо, свої обставини. Ну, таке, слава Богу, що є, казав. Зараз е, обкошую далі. Ну і просто таке же ж вам коротке таке інформативне відео. Косите, е, візьміть, щоб пилка була гостра. Залежить від вашої бджоли, яка у вас бджола. І старайтеся не особо дражнити. Зараз в даному случаї, бачите, осінь, хоч і бджола теж зараз я не скажу, що вона якась така дуже миролюбива, теж трошки і лиха, бо бачите, сонечко пригріло, вся пасіка літає. Сонечко сховається, пасіка вже все. І виходить, ось, бачите, вже навіть одна-дві коло мене літає. І в даному случаї отако по чуть, по чуть, тут чуть откосили, там чуть. В даному случаї в мене стоять вони на підставках, на е, ящиках, металічні ящики. Ну, колись в них чи молоко продавали, я там не знаю точно чи що. Ну, в даному случаї ось покажу вам. Ну, металічний ящик. Бджоли вилітають, тому я ближче підійти вже, скажімо, просити не можу. Далі я його чуть ще прополю, обірву і все. Цю траву я її висохне, згребу і на купу підпалю. І, е, то есть, таким же ж варіантом. Е, щоб пилка була гостра, чуть-чуть додати масла.
Моя просто порада. Добавте масла, воно чуть димить, бджола менше, скажімо, чіпляється. О, бачиш, вже до мене якась причепилася. Як не косиш, то чіпляється, як косиш, не чіпляється. І таким же варіантом потихеньку, по чуть, чуть там, чуть там, чуть там, взяли і викосили своє, скажімо, пасічне господарство. Тому, друзі, всім пока. Я буду косити далі. Я буду косити далі. А кому цікаво було, ставте вподобайку. Хто хотів би, може, щось би інше побачити відео, чи щось таке більш цікавіше, щось, напишіть коментар. Я буду радий вашому коментарові, і мені буде, я буду знати, що вам цікаво це дивитися. Тому всім до зустрічі, всім пока.